Доброго вечора, друзі! Сьогодні ми з вами, як і домовлялися, розмовляємо про е, тему випадіння волосся. Випадіння волосся – це дуже така чутлива тема для багатьох жінок в першу чергу, але й також для чоловіків. Тобто е, сьогодні ми будемо з'ясовувати з вами, які ж фактори основні, такі глобальні, можуть впливати на такий процес неприємний, як випадіння волосся. Зрозуміло, що, як я вже в анонсі говорила про те, що в нас буде десять відсотків розмови йти про те, що в нас зовнішній є вплив на волосся, але дев'яносто відсотків ми будемо говорити про, власне, наші внутрішні процеси в організмі, тобто про стан нашого здоров'я, які, власне, глобально будуть впливати на оцей процес неприємний, на випадіння волосся. Хочу зразу нагадати про те, що я не є медиком, я не маю медичної освіти, але я маю відповідне виховання і відповідні такі засади, які мене спонукають до того, щоб я цікавилася здоровим способом життя, здоровим харчуванням, важливістю вживання води, спортом і так далі. Тобто це все якби фактори, які впливають на наше здоров'я, так? Тобто я ними цікавлюся, я багато чого вже перевірила на собі, на своїх рідних, відповідно, можу просто вам рекомендувати. Так? Тому прошу не плутати. Все, що я тут говорю, можна насправді перевірити, звичайно, <clears throat> в ну, відповідних джерелах. Так? Тобто це загально, насправді, загальновідомі речі, але не завжди перукарі настільки обізнані і настільки будуть вам розказувати і пояснювати всі нюанси, коли ви їх запитуєте. Я ж цим цікавлюся, відповідно, цим з вами і буду ділитися. Отже, які п'ять факторів, а іншими словами, п'ять головних вбивць нашого волосся. Що тут, про що мова? Першим фактором, який буде на це впливати, це є стрес. От я думаю, що всі прекрасно це знають і розуміють, що стрес – це є фактор, який є причиною багатьох бід зі здоров'ям. Так? Ну і звісно, що якщо цей е, стрес, його дуже багато в нашому житті, так, то звичайно, що в нас це все буде видно і помітно дуже на волоссі. Так, це абсолютно взаємозв'язано і неможливо так, щоб ми постійно стресували, постійно за щось переживали, чи були в якомусь депресивному стані, і це абсолютно ніяк не відбилося на нашому здоров'ї, в тому числі, власне, на волоссі.
Так, тому що таке стрес? Ну, стрес – це, звичайно, підвищення гормонів кортизолу і адреналіну. Ми знаємо, що це е, доволі також корисні гормони, які відповідають за нашу таку рухову активність, актив, діяльність активну нашу протягом дня. Але якщо цього стресу дуже багато, е, це призводить до м, проблем. Чим боротися, як боротися? Знову ж таки, тут поради не від мене особисто, а поради від е, лікарів. Так? Лікарів медицини, яка називається превентивна медицина. Тобто це медицина, яка... Секундочку. Що таке превентивна медицина? Це така медицина, якою ми користуємося для того, щоб не користуватися традиційною медициною. Так? Тобто, що радять лікарі у цієї превентивної медицини? Як користуємося? Маю на увазі, живемо, спосіб життя, спосіб харчування, режим дня і так далі. Вживання, от, власне, певних вітамінів, так, це, власне, називається превентивна медицина. Тобто, як жити так, щоб не захворіти і не прибігати до традиційної медицини. Тому що я ж вам пояснювала раніше, що традиційна медицина – це просто констатація факту, що ви десь дуже сильно схибили в своєму, ну, якби в своїй життєдіяльності. Так? Ось. І, е, отже, що радять лікарі превентивної медицини? Вони радять вживати магній регулярно, е, і також радять е, навчитись розслаблятись. Тут дуже важливо розуміти, що навчитись розслаблятись не входить алкоголь, не входить куріння, тобто шкідливі звички розслаблятись, вони тут не працюють. Тут працюють хороші звички. В першу чергу це хороший спорт і хороший сон. Правильний. Ну і звісно, що там якась розслабляюча ванна, масаж і так далі. Оце підходить до зняття стресу. Так? Ось. Отже, по стресу, я думаю, ми так з'ясували коротко. Далі, другою причиною, яка е, впливає на е, випадіння волосся, є дефіцит вітамінів, мінералів, дефіцит білка, дефіцит жирних кислот омега три. Тобто це, ми вже про це також згадували минулого разу, про те, що, власне, якщо в нас в організмі бракує е, живильних речовин, вітамінів, мінералів і так далі, то однозначно стан нашого волосся не може бути ідеальним. І, відповідно, воно може почати випадати.
В першу чергу, в першу чергу це може відбуватися при дефіциті вітаміну Д. Вітамін Д – це вітамін, без якого неможливий нормальний стан ні волосся, ні загалом усього нашого організму. Тому його також потрібно вводити регулярно в, в свій е, раціон. Так? Отже, тут також в нас є такі пункти е, по стану нашого волосся, можна визначити, яких вітамінів нам бракує. Е, коли в нас є сухе, ламке волосся, це найчастіше брак вітамінів А, Д, цинку і жирних кислот омега три. Е, якщо в нас є жирне волосся, занадто жирна шкіра, волосся, це є брак також цинку, фолієвої кислоти і вітаміну бе шість. Якщо у нас дуже ламке волосся, от саме по собі крихке, ламке, це є брак білка і також вітаміну А. І волосся, яке дуже січеться на кінцях постійно, і ви нічого не можете з цим зробити, говорить нам про те, що це є брак заліза і брак вітамінів групи Б. Так? Ем, тому, власне, е, хочу ще наголосити, які вітаміни е, в першу чергу, якщо ви, звичайно, що тут знову ж таки та сама порада, що треба здавати аналізи відповідні, перед тим, як їх здавати, треба з'ясувати з лікарем певні нюанси, так, і, звичайно, що тоді ви будете виявляти найбільший брак того чи іншого вітаміну і елементу і починаєте його вже вживати. Але також загалом такими найпоширенішими елементами, які ми можемо вживати, якщо у нас випадає волосся, це, звичайно, буде колаген, це буде біотин, так, біотин, і вітамін Д, і також магній. Це такі базові пункти, які ми можемо використовувати. Магній ми втрачаємо дуже часто, це в першу чергу при стресі. Ну і загалом там десь не доспали, десь перенервувалися, занадто спортом велика така нагрузка, там вже всюди-всюди зникає цей магній. Кава, між іншим, виводить дуже швиденько це все. Тому каву можна пити, але, по-перше, не зранку на голодний шлунок і не постійно, круглодобово. Так? Тобто на день це може бути одна, дві склянки по двісті-двісті п'ятдесят мілілітрів. Це буде в цілях профілактики, якої я пізніше буду розказувати, щоб зараз не заглиблюватися. Тобто кава, вона має свої позитивні сторони, але якщо вона в передозі, то у нас починаються проблеми з браком багатьох вітамінів і з обезводненням. Якщо ми п'ємо ем, одну склянку кави, ну там одне горняточко, та, е, то це дорівнює ще двом склянкам додатково води, тому що в нас йде від кави обезводнення, тому про це також треба дуже добре пам'ятати. Ось, е, так, тобто, ну і вітаміну Д всім бракує, тому його також потрібно вживати. Тобто це такі базові, які точно підійдуть і точно потрібні. Так, звичайно, що ми е, також, також е, повинні розуміти, що тут входить ще збалансоване харчування. Ми не так, що ми їмо якусь хімію, але поп'ємо собі вітамінки і все буде класно. Ні, тут якби харчування має бути збалансованим, яким ми будемо мати окремо по цьому тему, але е, якщо ми кажемо про те, що м, наші зараз продукти не містять того всього, що вони мають містити в силу тих чи інших причин, так, то відповідно нам ну, потребується цих додаткових елементів, елементів і вітамінів. Розуміємо, так? Отже, переходимо далі до наступної причини, поширеної, про яку не всі задумуються, це є проблеми зі шлунково-кишковим трактом. Я про це вже згадувала минулого разу. І сьогодні, звичайно, що теж про це, про це буду розказувати. Так? Тобто, що означає шлунково-кишковий тракт? Це в першу чергу, ну, проблеми, само собою, з цілим трактом, але тут дуже великі можуть бути нюанси, якщо це є якісь нюанси з жовчним міхурем і з печінкою. Так? Тобто нам, якщо в нас є такі проблеми, що в нас дуже випадає волосся, нам варто перевірити оці органи, так? Тобто здати аналізи, там, перевірити на У З Д і подивитися, що не так, тому що якраз е, шлунково-кишковий тракт називають нашим другим мозком, так? Тобто там всі речовини е, мають засвоюватися, всмоктуватися, е, жовчний – це як фільтр, тобто якщо там щось не працює, там є якийсь застій, у нас це все буде відбиватися на шкірі, на волосі, на нігтях і загалом на стані нашому, нашого цілого організму. Тому е, ну, це такі моменти, які ми маємо перевірити, якщо ми бачимо, що в нас є якесь інтенсивне випадіння, і ми не розуміємо, наче звідки. Тобто це такий дуже важливий е, момент. І також е, наступна наша четверта причина – це є проблеми зі щитовидною залозою. Тобто, знову ж таки, всі повинні розуміти, що щитовидну залозу ще називають королевою метаболізму.
Вона контролює величезну кількість функцій в нашому організмі. Особливо вона важлива для жінок, для їхньої краси, для їхньої шкіри, волосся і нігтів, для хорошого настрою, тому що вона що? Щитовидна залоза, вона ем, контролює всю нашу гормональну систему. А для жінки це дуже важливо, в першу чергу, так? Відповідно, що дуже часто щитовидка може бути причиною дуже серйозного випадіння. І це в мене насправді були навіть клієнти, які мені про це розповідали, що в них начебто таких симптомів явних не було по стану здоров'я, але оце випадіння е, інтенсивне заставило їх піти перевірятися, піти радитися з лікарями, і, і тоді, відповідно, виявили, що є проблеми зі щитовидною залозою, що потрібно вживати гормони. І, відповідно, ну, якщо вже ніяких варіантів, так, тобто якщо ви не користувалися вчасно превентивною медициною, нагадую, тобто це якраз дуже все просто, дотримуватись елементарних правил здорового способу життя, щоб потім не допустити от таких фатальних наслідків, коли ти без гормонів просто не можеш прожити ні дня. Так, тобто оцей момент м- повинні розуміти, вона от реально, якщо з нею є проблеми, то це сто відсотків буде впливати на стан волосся. Оце повинні дуже серйозно розуміти. Е, і також от підходимо до п'ятого фактору, тобто, як ви зрозуміли, що чотири фактори впливали, м, власне, оце в нас наш внутрішній стан. А тепер переходимо уже до м, нашого п'ятого фактору і от до тих десять відсотків, які впливають зовнішньо. От, тобто це є, власне, агресивний догляд. Агресивний догляд за волоссям. Що таке агресивний догляд за волоссям? Ми вже минулий раз частково про це говорили, але сьогодні ще раз я нагадую, що агресивним доглядом або впливом на наше волосся це, звичайно, складні важкі зачіски, де дуже багато там різних засобів е, косметичних, де начіс, е, постійно якісь тугі гумки на волоссі, тугі там такі зачіски. Це також буде впливати. Звичайно, що це буде на стан волосся впливати, це ми його просто якби нищимо зайвий раз, відповідно, будемо мати і результат. Сюди також належить надто гаряче повітря фену, надто часте використання прасок, щипців для волосся, і все це без термозахисту. Звичайно, що це не залишить наше волосся поза увагою, це однозначно будуть результати у вигляді такого ламкого, слабкого, стонченого волосся. Також Неправильне миття, про що я говорила, так, по-перше, занадто такими активними рухами, по-друге, коли ми кажемо, що ми користуємося постійно сульфатними шампунями, занадто часте миття, власне, сульфатними, ще й до того шампунями, це також буде впливати, звичайно, що на стан нашого, нашої прикореневої системи, і, ну, кореневої системи, перепрошую, і, само собою, що всього нашого волосся. Так, тобто отут, власне, такі моменти ми собі е, розуміємо, так, що тут ще, що тут ще, що тут ще. Фарбування, так, ми говорили вже про це минулий раз, то фарбування чи якась хімічна завивка, чи інші процедури з різними хімічними препаратами, якщо вони виконані з недотриманням правил, то вони однозначно будуть призводити до поганого стану волосся, до іноді фатального, бо якщо ми явно не дотрималися тих чи інших, скажімо, правил, у нас може волосся під час процедури фарбування чи освітлення взагалі відпадати, може навіть шкіра нас пошкодитися, якщо неправильно виконана хімічна завивка чи інші там наші ці процедури модні по догляду, то відповідно, що в нас можуть виникати проблеми не лише з волоссям, а й зі шкірою, тому це треба також розуміти. Також занадто гаряча вода під час миття волосся. Ми знаємо, що це має бути температура тридцять вісім сорок максимум градусів, тобто не гаряча, тому що це буде погано впливати на прокореневу, на, перепрошую, кореневу систему волосся, буде впливати на шкіру погано і на сам, на саму волосину, так? Це треба також розуміти. Тобто завжди ми користуємося термозахистами, завжди ми користуємося е, там, бальзамами, якщо клієнтка фарбована, е, чи просто я з вами розмовляю, от кожна з вас, хто має фарбоване волосся, незалежно це освітлене чи просто фарбоване будь-яким барвником. А також, якщо це навіть просто не фарбоване, але довге волосся, яке ми хочемо гарно розчесати, щоб воно було доглянуте, то однозначно ми використовуємо бальзам чи маску. І це використовується не лише для жінок, це використовується навіть для дітей, дівчаток, які носять довге волосся. Без бальзаму ми якісно його не розчешемо, ми будемо тільки ту дитину мучити і завдавати їй, як то кажуть, таких неприємних відчуттів. Тому це також дуже важливо. Також, також є такі поради, що дуже добре можна контролювати стан шкіри. Якщо цей стан шкіри, відповідно, в здоровому стані, то і наше волосся буде здоровим. Про що мова? Мова йде про те, що, це вже є так до порад, та? Що дуже корисно використовувати скраб для шкіри голови. Я зараз з вами розмовляю про натуральний скраб.
Просто такий ідеальний скраб для шкіри голови, особливо, якщо ця шкіра голови є жирною. Тобто, якщо вона є сухою чи нормальною, такий скраб можна робити там раз на тиждень, раз на два, в цілях просто профілактики, там очищення шкіри, все рівно відшарування таких якби зовнішнього нашого шару шкіри, так, і оздоровлення. Якщо це жирна шкіра, то це можна використовувати буквально кожного разу, коли ви миєте голову і волосся. Так? Тобто ви просто берете звичайну сіль. Звичайну сіль. Це метод дуже давній, дуже відомий насправді. І ви просто помили голову, волосся ваше чисте, шкіра волога, ви берете собі сіль, бажано, щоб вона була дрібного помолу, якщо у вас є якась крупна, її можна просто самому самостійно перемолоти. І просто берете, вмикаєте мокрі пальчики в цю сіль і втираєте собі їх в шкіру. Так? Втираєте, відповідно, ви при цьому виконуєте і масажні рухи, при цьому покращується кровообіг і при цьому покращується, покращується стан шкіри і прикореневої частини. Тобто, взагалі, це профілактика, між іншим, випадіння, а також це профілактика, власне, оцього пожирніння. Тобто клієнти, які користуються цим методом, вони знають і помічають, що в них волосся менше жирніє, тобто довше вона, ця зачіска, зберігає свій хороший вигляд. І е, шкіра, ну, відповідно, не є такою жирною, вона підсушена трішки. Тому ще раз наголошую, що якщо у вас нормальна і суха, цим зловживати не, не потрібно. Тобто кожного разу під час миття, от якщо жирна, це дуже навіть добре. Ви це зробили, гарно промасажували і просто гарно змили водичку. Потім, звичайно, що наносимо на волосся, як завжди, маску чи бальзам. Не забуваємо, що ми, між іншим, маску і бальзам ніколи не наносимо на прикореневу зону. Тобто ми лише, відступаючи там два-три сантиметри, працюємо з довжиною. Тобто ми повинні розуміти, що у нас бальзам і маска призначені для того, щоб наш зовнішній шар волосся був розгладженим, був е, здоровим, щоб волосся не плуталося, не сіклося, не ламалося. Оце також причина е, ламання і посічення волосся, якщо ми е, маємо вже освітлене волосся чи фарбоване перманентними барвниками і не використовуємо ті чи інші наші засоби по догляду, такі як маски і бальзами. Тоді у нас і виникає оця ламкість і так далі. Тому ось такі е, поради сьогодні ви е, від мене почули. Якщо вас ще цікавить щось більш глобально, прошу писати це мені красиво в коментарях, я буду старатися відповідати. Бо я, щоб ви розуміли, готуюся кожен раз до лекцій з вами. Тобто я не просто, знаєте, там ходила собі, ходила і згадала, треба щось розказати людям. Так? Тобто я все-таки планую щось, е, думаю, стараюся це все занотувати. Як ви бачите, я зараз сижу е, тут кудись заглядаю, так, це в мене включений ноутбук, де в мене заготовлені матеріали для того, щоб вам сьогодні це все подати і пояснити. Е, так, то, але також, коли я готуюся, я можу щось випустити. Так, я жива людина, тим паче я постійно чимось зайнята, тому е, якщо я щось забула важливе, будь ласочка, прошу мені це писати, говорити, наголошувати, я буду старатися це викласти на майбутнє. Загалом хочу підвести сьогодні підсумок, так, щодо того, що впливає на наш е, процес випадіння волосся. Це перше у нас був стрес, ми вже сказали, що нам потрібно обов'язково магній і обов'язково якісно відпочивати. Е, також, друге, це був дефіцит вітамінів. Ми з'ясували, звісно, що спочатку треба з'ясувати, який це дефіцит, а тоді вже починати прибігати до е, вживання тих чи інших елементів, але найпоширеніші елементи я вам перелічила, які точно будуть в списку в будь-якому випадку, якщо у вас випадає волосся. Далі, проблеми зі шлунково-кишковим трактом, які постійно потрібно пильнувати. Відповідно, якщо у вас є щось не так, це ви швидше за все, що за деякі моменти ви самі знаєте, так? Але є такі моменти, якісь певні скриті в організмі, тому це треба контролювати, уточняти, перевіряти і тоді е, вирішувати цю проблему. Е, проблеми зі щитовидкою ми сказали, що це насправді глобальні проблеми, це теж треба дуже відчувати, пильнувати і е, старатись не допускати до такої проблеми. Ну і оцей п'ятий фактор – це є агресивний догляд, так, агресивне наше ставлення неправильне. Ще забула сказати, от, власне, коли ви миєте голову, не можна дуже сильно терти волосся рушником. Тобто ми маємо просто одягнути його акуратно і промокнути. А от як є звичка в людей просто терти, терти, дуже там в чоловіків є така звичка, ну в них хоч коротке волосся, це не так буде критично. А в жінок, які хочуть мати довге, здорове, доглянуте волосся, якщо вони будуть отак от його ем, дуже агресивно витирати рушничком, то так само воно буде пошкоджуватися. Так? Тому цей момент також е, враховуємо. Я сподіваюся, що нічого такого по цій темі не забула. Е, хочу наголосити, що е, далі будемо з вами говорити, як я вже казала, поступово про сон, про спорт, про харчування, про воду ще глобальніше, тобто наскільки це все важливо. І, відповідно, вже будете знати е, про процес е, здорового харчування. Дякую всім за увагу і до зустрічі в наступних відео.